Пред'явіть наказ коменданта про те, що я маю.
Не коменданта.
Ну так а яке ви право маєте мене перевіряти?
Згідно бойового розпорядження.
Ні, у вас повинен бути наказ коменданта.
Ні, наказу коменданта немає. Шановний. Не надо.
Ну, тоді все, я вам нічого не предоставлю.
В ваших руках будет находиться мобільний телефон і паспорт. Ми повинні засвідчити, що ви.
Ми не з воєнкомату.
Ми не з воєнкомату.
Ви просто перевіряєте, що я гражданин України?
Да, ми перевіряємо,
А де я покажу, ви покажіть, що у вас є право таке перевіряти.
Ви військовий стан зараз. В державі.
Ну я не військовозобов'язаний.
А ми не військовозобов'язані, ми на предмет контртерористичної загрози. Ми повинні впевнити, що ви нормальний законослухняний громадянин.
Я зрозумів, ну я можу до любої людини так підійти, сказати, покажіть документи.
Ми ж вас не забираємо вас з собою нікуди.
Я розумію, ну це ваша просьба, правильно?
Правильно.
Є? Це просьба.
Якщо ви відмовляєтесь, ми будемо викликати поліцію, і поліцейські вже будуть вам просити, вже вимагати, щоб ви показали все. Просто щоб не
Викликайте поліцію, тому що це незаконні дії.
Це законні дії.
Не покажіть документ, якщо це законні дії, я вам покажу.
Щас ми покажемо. Почекайте, не сваріться, зараз я вам все покажу.
Якщо це законні дії, я вам покажу. Просто я знаю Конституцію України, військовозобов'язані не мають права перевіряти. Мають право перевіряти документи тільки поліція на основі 32 статті, і там є 6 пунктів. І для цих 6 пунктів мають бути певні підстави.
Це ми розмовляємо в нормальній ситуації, а не військовий стан. Ну, ми ж не просимо вас провести внутрішній огляд.
В нас не війна, а військовий стан. А військовий стан продлений незаконно, тому що він має бути тільки 3 місяці.
Військовий стан.
Ви законотворець? Ви живете в Україні і мусите підтримувати закони ті, які в Україні.
Що таке головний закон? Конституція України? Всі ваші накази не дійсні. Главна Конституція України. І ви порушуєте Конституцію України.
Ні, не порушуємо ми нічого. Не порушуємо.
Ну покажіть, я вам покажу, не питання, я не відмовляюсь. Просто покажіть законні підстави.
Можливо, ви російський громадянин чи білоруський?
По моєму акценту чутно, що я російський.
Да, конечно. Чути, да. І, кстати, дуже, дуже чітко чути.
Кстати, це якраз вас чути. Кстати, нема в українській мові такого слова «кстати».
Ми спорим,
До речі.
Ми спорим, ну, ні.
Ну, по вас чути, що ви російський, до речі, кажуть.
Якщо ви так, зараз приїде поліція і забере вас на фільтрацію. Що ви хочете? Щас я шукаю, але не можу зараз. Дайте.
Зараз зайдемо на ефір.